Персональна стрімінгова консоль NUX N-LIVE. В одній коробці зосереджено все для запису або потікової трансляції. Bluetooth підімкнення і відтворення з телефону прямо в консоль. Через роз'єм U S B підключаємо комп. Два комбінованих джек X L R входи для підключення мікрофонів або інструментів. Пара виходів на джеках і цілий ряд крутилок і роз'ємів для декількох пар навушників, включаючи гарнітуру. Окремо виділю присутність роз'єму для гітари. Але щоб гітара зазвучала особливо, треба встановити апку і підключити телефон до консолі. Панелью для навушників виробник якби натякає, що девайс не зовсім студійний, а скоріш бродкастовий. Інакше я не можу пояснити наявність міні-джеків для навушників. Для старовєров є консоль для компа. Інсталюємо, радіємо життю. Вбудований компресор, еквалайзер і купа налаштувань аж до лупбеку. Loopback або внутрішня петля. Основна задача loopback полягає в тому, щоб дозволити пристрою надсилати пакети даних самому собі. До речі, керувати лупбеком можна із самої консолі, це прям nice. Кнопка Reverb турботливо винесена виробниками на обличчя N-Live. Це допоможе без проблем і за допомогою сенда підвалити трохи ревера на вокал, наприклад. Звучить карта гарно, хоча й не коштує дорого, а запис чистий і без додаткових шумів. Дякую Лайтек за приємні новинки у світі технологій і стрімінга.